Брак мотивації, а також лічильників газу та гарячої води – це основні прогалини, через які ефективність виробництва та споживання тепла в Україні лишається далеко позаду сучасних європейських норм. Основні ризики для енергетичної інфраструктури українські та європейські експерти озвучили у європейському містечку, що тепер працює у Києві. Кажуть, Україні потрібна стратегія з енергоефективності. Більшість погоджується, що програми, які існують, недосконалі і не дають бажаного результату.
Всі ці білі плями – це є гарячі елементи, це є місця, де є тепловтрати, і вони як були 2 роки тому, так були таким цього року, і я не бачу, щоб зараз щось змінювалося.
Такий приклад тепловтрат не єдиний у столиці та й Україні в цілому. Експерти переконують, нині Україна є однією з найменш ефективних держав Європи. Наприклад, виробництво однієї гігакалорії дорожче в Україні на третину, її транспорт дорожчий у 8 разів, а використання у 5 разів менш ефективніше, ніж у країнах Європи. Україна намагається розв'язати цю проблему. Нещодавно ухвалили третю програму енергозбереження.
Это первая государственная программа в Украине, которая получает финансовую поддержку бюджетных средств. И она претерпевает изменения, она не костная, она не догма. Она привязывается к тем или иным начинаниям, которые ставит перед нами и евросообщество в части выполнения условий подписанного договора об энергетическом содружестве, и в части энергоэффективности, и в части энергосбережения.
У цьому документі, однак, не передбачене забезпечення фінансовими, людськими та мотиваційними ресурсами. Також не стимулюються інвестиції. Але саме це і є ключ до успіху, переконують європейські експерти.
Я думаю, що потрібно переконатися, що у вас є належні ринкові реформи.
Few good ingredients to get your energy strategy right.
Тут ми готові допомогти Україні. І нарешті ви повинні створити належну систему стимулів до енергоефективності та відновлювальних джерел, щоб ринки відповіли на це інвестиціями.
One is that you need a long-term vision. You need a vision of up to 2050. The current strategy.
Найбільше тепла втрачається у містах. Якщо вірити прогнозам експертів, то за наявності інфраструктури і зростання цін за комірне, більшість містян зрештою будуть не в змозі сплачувати за послуги. Як наслідок, залишаться без гарячої води та опалення. Це також поглибить фінансові проблеми комунальників. У містах проблему визнають і переконують, до реформ готові, але кажуть, заважає Міністерство фінансів.
Потрібно вирівняти ціни на газ. Ми єдина країна в світі, в якої ціна на оптовий газ получається дорожче, ніж розниця.
У міністерстві ж мають власну версію. В уряді визнають потребу перетворення енергетичного сектору, а роботи з реформування господарства відбуваються у співпраці з європейськими фахівцями.
Але зараз дійсно першим віце-прем'єром паном Тігіпком проводиться дуже цікава така, ну, дуже цікаві такі заходи, які стосуються дійсно програми, ну, більш активної реалізації програми енергозбереження в Україні. Останнім часом до України дуже багато приїжджає іноземних представників.
І ту програму, яку вони нам дають на розгляд, це державно-приватне партнерство. І ми дійсно вже дуже зацікавлені в реалізації державного приватного партнерства.
Експерти підготували свої пропозиції із реформування енергетичних інфраструктур. Потрібні мотиваційні механізми, системи обліку та модернізації теплових мереж. Це зменшить споживання газу на 15 мільярдів кубометрів на рік. Як наслідок, зникне потреба в імпортуванні палива з Російської Федерації.